Сьогодні розповім, хто такий Роман Шухевич і чому так важливо повторно присвоїти Степану Бандері й Роману Шухевичу звання Герой України.
Роман Шухевич став одним з найяскравіших лідерів національного руху за незалежність України під час Другої світової війни і в перші роки після неї. Він почав робити те, що лише зараз стало очевидним багатьом інтелектуалам, політикам і дипломатам. Коли після Першої світової війни деякі менші країни здобули незалежність, Україна була поневолена, але знайшлися ті, хто вирішив встановити історичну справедливість. УПА – це єдина армія, яка тоді боронила інтереси України. Україна під час Другої світової була полем бою двох тоталітарних країн. Вони при цьому використовували як людські, так і продовольчі українські ресурси.
Хрести та книги тверезості ще 200 років тому так боролися з алкоголем на Прикарпатті.
У Тишківцях Городенського району 500 людей одночасно прийняли присягу жити тверезо, і навіть один з шинків згодом перебудували на школу.
Усе це заслуга отця пароха Осипа Шухевича, прадіда Романа Шухевича.
Народився Роман Шухевич 30 червня 1907 року у місті Львові на вулиці Собіщизни, сучасна Довбуша. При хрещенні хлопець отримав друге ім'я – Тарас. Шухевичі належали до тих галицьких священних родів, які протягом 19 століття сприяли українському національному відродженню. У містечку Краківці на Львівщині минуло дитинство Романа Шухевича. У 1914 році його родина переїхала до Кам'янки-Струмілової, тепер місто Кам'янка-Бузька. Тут він закінчив початкову школу. Навчання хлопець продовжив у Львові у філії академічної гімназії. У цей період молодий Шухевич мешкав під опікою бабусі Герміни на вулиці Довбуша. Родинні військово-патріотичні традиції, прищеплені юнакові батьком Йосипом та дядьком Степаном, зміцнив полковник Євген Коновалець, комендант Української військової організації, який певний час винаймав у Шухевичів кімнату. У роки навчання в гімназії Роман був активним членом Пласту та різних спортивних товариств. Зі Степаном Бандерою Роман Шухевич був знайомий ще з 1920-х років, адже вони були членами Пласту, а потім працювали в Українській військовій організації та ОУН. За кілька років Роман вступив до Львівської політехніки на дорожньо-мостовий відділ. Окрім спорту, Роман займався музикою і співом. На початку 1930-х років він був студентом заочного курсу музичного інституту імені Миколи Лисенка у Львові за класом фортепіано. Разом з братом Роман виступав у Львівському оперному театрі, де брат Юрій співав під акомпанемент Романа. У 1928-1929 роках Роман Шухевич відбував військову службу в польській армії. Як студент його одразу ж направили на навчання в школу підхорунжих, але через політичну ненадійність звільнили.
Свою військову службу він продовжив рядовим гарматником в артилерійській частині на Волині. 1930 року, після звільнення від служби в польській армії, Роман Шухевич одружився з донькою пароха села Оглядів Наталією Березинською. Через 3 роки у Шухевичів народився син Юрко. У той час Роман вступив до організації українських націоналістів, брав участь в організації збройних акцій проти дискримінаційної політики польського уряду щодо українців, за що провів близько 3 років в ув'язненні. Після звільнення у 1937 році Роман Шухевич мешкав із родиною, яка на той час складалася з дружини Наталії та Юрія, у Львові на вулиці Косинерській, 18А. Після окупації заходу України більшовиками Наталія Шухевич із сином, щоб не потрапити в тюрму, перейшла нелегально кордон і дісталася до Кракова, де зустрілась із чоловіком. Тут, у Кракові, 16 жовтня 1940 року народилася їхня донька Марія. Під час німецько-совєтської війни в липні 1941 року Наталія Шухевич перебралася до Львова. Тут із двома дітьми мешкала до кінця війни.
Після звільнення з ув'язнення Роман Шухевич разом з приятелем Богданом Чайківським заснував першу на Галичині українську рекламну фірму «Фама».
Фірма успішно розвивалася і відзначалася креативним підходом до реклами. Зокрема, одного разу працівники «Фама» поширили у львівських ЗМІ плітки, що в певний час одна жінка вкоротить собі віку, стрибнувши з даху готелю «Жорж». Коли у визначене місце збіглися репортери, з даху впала лялька жінки з рекламою. Доходи «Фами» стали надійним підґрунтям фінансової діяльності ОУН. 1941 року, ще до активної фази війни, Шухевич очолив формування «Нахтігаль» з 330 осіб, іноземний легіон у складі німецького вермахту. Увійшовши до Львова в червні того ж року, солдати «Нахтігаль» виявили свідчення масових розправ НКВС над мирним населенням. Тоді Шухевич по радіо оголосив про відновлення української держави. Однак це не входило в плани Третього рейху, і багато активістів ОУН, зокрема і Степан Бандера, потрапили у концтабір. Керівництво вермахту віддало наказ заарештувати Шухевича, і частина його підлеглих була змушена піти в підпільну УПА, яку він тоді і очолив. Після Другої світової війни Роман Шухевич, маючи можливість виїхати за кордон, обрав шлях збройної боротьби. Шухевич, керуючи організацією українських націоналістів, показав себе талановитим політиком. Саме під його керівництвом ОУН зробила низку вкрай важливих політичних кроків. У серпні 1943 року проведено третій надзвичайно великий збір ОУН, ухвалено розгорнуту програму організації, по суті, програму національно-визвольного руху.
У листопаді за участі Шухевича проведено конференцію поневолених народів, своєрідний антикомуністичний інтернаціонал, що мав стати основою антирадянського фронту боротьби народів СРСР. У липні 1944 року ОУН створила підпільний парламент – Українську головну визвольну раду. До неї увійшли представники різних політичних сил. Причому головним критерієм відбору була готовність до збройної боротьби за створення української держави. Уся родина Романа Шухевича була репресована. У 1945 році НКВС заарештував дружину, матір, батька, сестру, сина Юрка й доньку Марію. Усіх згодом заслали за Урал, а сина й доньку передали до спеціального будинку на Донбасі. Юрко звідти втік. Батько віддав його під чужим іменем до школи. Навесні 1948 року Юрко зі зв'язковою Шухевича Галиною Дідик виїхав на Донбас, аби викрасти з дитбудинку семирічну Марію, але його піймали. Шухевич мав безліч псевдонімів, серед яких Білий, Чернець, Чух, Тарас Чупринка. Повстанці дуже добре переховувалися, у тому числі і Шухевич. Але 1950 року, коли через оперативні заходи не вдалося його ліквідувати в бою, було прийнято рішення заарештувати колишніх зв'язкових членів ОУН і УПА і через них безпосередньо вийти на Романа Шухевича. Була така колишня підпільниця Поліна, яка, прагнучи врятувати свого брата і родину, вказала на Дар'ю Гусяк, зв'язкову Романа Шухевича. Дарку було заарештовано і відправлено в тюрму на Лонцького. Там її страшно катували, але навіть під тортурами вона не дала жодних свідчень про Шухевича. Тому далі оперативники взялися до так званої бочки. Вони підсадили до камери Гусяк агентку Розу під виглядом підпільниці. Та ніби після тортур і катувань увійшла в довіру до Гусяк, і коли виходила з тюрми, погодилася передати записку рідним Дарії. І таким чином фактично стало відомо про місце перебування Шухевича. У підпіллі Шухевича у кожного були написані правила. Якщо хтось не виходить на зв'язок 3 дні, то Роман Шухевич змінює своє місце знаходження. Таке рішення було прийнято і після того, як зникла зв'язкова Гусяк. Але тоді Шухевич уже хворів і затримався. Це була його фатальна помилка. Його охорона з цінними документами виїхала ще надвечір, а Шухевич залишився в Криївці ще на один день і не змінив місця дислокації. О 8 годині ранку до будинку, де переховувався Шухевич, прийшли оперативники найвищого рангу. Наказ був один – взяти Шухевича живим. Та генерал Хоружний не збирався здаватися. У перестрілці він застрелив майора МДБ Ревенка. Важко поранений автоматною чергою, Роман Шухевич вистрілив собі у скроню. У звітах про це не написали, боячись відповідальності. За однією з версій, тіло Шухевича забальзамували кращі медики і відправили в Москву.
Таким його показали Сталіну. Той наказав тіло спалити, а попіл розсіяти над Збручем. Навіть мертвий Шухевич був страшний для Совєтської імперії, а тому і не мав права на поховання.
12 жовтня 2007 року тодішній президент Віктор Ющенко своїм указом присвоїв звання Герой України головнокомандувачу УПА Роману Шухевичу.
А 20 січня 2010 року провідникові ОУН Степану Бандері. А вже в жовтні 2011 року Вищий адміністративний суд України, потураючи тодішній антиукраїнській злочинній владі, скасував згадані вище укази. Чому так? Усе дуже просто. Президентом був Віктор Янукович, і нескладно здогадатись, що це була вказівка саме Кремля.
І саме зараз повторно видати указ про присвоєння Степану Бандері та Роману Шухевичу звання Герой України більш ніж доречно.
Такий вчинок стане ілюстрацією того, що жоден із сучасних захисників української землі, які віддали своє життя за неї, не будуть забутими українцями та українською державою.
Я дякую вам за те, що дивились. Сподіваюсь, матеріал був пізнавальним. Побачимось!